Обласний академічний музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка готується до відкриття 87-го театрального сезону. Сьогодні на прес-конференції керівництво повідомило журналістам, що актори мають вразити свого глядача прем'єрою.
Радуємо ми завжди прем'єрою. В цьому році Віра Андріївна Тимченко, заслужений діяч мистецтв України, пропонує виставу «Назар Стодоля» по Шевченку і музика Ніщинського. Я думаю, що це буде дійсно таке, знаєте, красиве свято, тому що ми десь там покажемо різдвяні таку історії, які будуть перекликатися із зимовими святами.
В цьому сезоні актори музично-драматичного театру планують відіграти 240 вистав, з них 5 прем'єрні. Сергій Линник запевняє, буде цікаво як дорослим, так і підростаючому поколінню. Адже для дітей також готується певний цикл спектаклів.
Під таким гаслом «Театр дітям» ми вже провели перемови з усіма школами, з дирекцією, вони нас підтримують, і з керівництвом міста, освіти і області. І вирішили, що все-таки системна така робота з дітьми, ми будемо їм показувати програмні спектаклі і естетичні для підняття їхнього естетичного рівня.
Андрій Бакіров каже, щороку, відкриваючи театральний сезон, є сподівання, що він принесе гарні результати, а прем'єри, які заплановані, пройдуть з неабияким успіхом. Головний режисер та художній керівник театру розповів про деякі плани.
Я сподіваюся, що на чернігівців чекає ще якась кількість нових проявів театру в спілкуванні безпосередньо з глядачем. Це, можливо, буде театр-кафе, хоча мені не дуже подобається ця назва, але ну, от така форма, вона існує, вона цікавить якихось прихильників особливого прояву театру. Ми будемо продовжувати експериментальний простір.
Окрім чернігівських артистів, до муздрамтеатру приїжджатимуть і запрошені відомі актори. Вже 24 вересня на театралів чекає весела вистава «Валянок» у головній ролі зі Станіславом Садальським.